Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.
Вона должна виграти, бо це не так просто такої дитині, ніхто не мог і представити даже. Повірте, ми плакали. От радості, від всього, що як це в нас на вулиці, і все, тим більше така дівчинка, ну як би одних батьки, яких там мільйони, да, їм легше. Ну, а Катя пройшла сама.
У цьому дворі на околиці Ніжина росла Катерина Павленко. Нині вона солістка гурту «Go_A». Дівчина росла без батька, мати була військовою і співала в ансамблі «Червона калина». З дому, де пройшло дитинство Каті, їх з мамою одного дня попросили піти.
Коли помер дідусь, то почалась дільошка имущества, і так вийшло, що всім всього хватило, а моїй мамі ні.
Воно холодне, голодне, от, одягнене як попало, ходило, дівчата з неї сміялися, ну, знущалися в якійсь мірі.
Дуже обдарована і дуже хотіла займатися. Жила далеко, на уроки не запізнювалась ні разу. Чи ходили автобуси, чи не ходили автобуси, весь час. Настільки в неї було бажання грати, і ще дуже добряче співала.
Керівник зразкового дитячого хору «Сяйво» Сергій Голуб каже, до відбору дітей ставиться дуже прискіпливо.
От на мене справило враження, це в неї такий був дзвінкий голосочок, дзвінкий такий з народною манерою співу, народною манерою. Якось вона там співає цей «Соловей, соловей».
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько.
Цьому співу її навчила її бабуся. Отим таким, там вона завжди говорила, якось говорила вона мені, що я цього й не покажу, якось що утворюється звук, що сюди, сюди, аж до лоба.
Я з четвертого тільки класу беру, але я її взяв з третього, бо на такі пісні я пригадую, коли «Ой на Івана Купала», тут якраз мені було до речі. Така іменно манера співу, якою вона володіла.
Сергій, як керівник хору «Сяйво», зробив Катерину солісткою. Це хористкам не сподобалось, згадує співачка в одному з інтерв'ю. Про один випадок під час поїздки на виступ розповідає Сергій Голуб.
На Київ їхали ми і бахнули пляшку, пластикова пляшка. От хтось із дітей, щось комусь вона сказала, не знаємо, що саме, ну, от, що хтось одна з обіди теж кинула в неї пляшку.
Через цей випадок Катерина покинула музичну школу, але не спів.
У нас якраз на той момент в школі відкрилась рок-студія. Там прийшов Дорослий чоловік, і в нього там було купа інструментів. Ну, до нього приходили діти, він кожному давав по інструменту і вчив їх грати музло. Я просто приходила, ставала біля підвіконня, там, робила вигляд, що я когось чекаю, і слухала, як пацани грають, але дуже соромилась туди зайти. І в якийсь момент до мене підійшов один хлопець і каже: слухай, мене тут зовуть в рок-гурт співати, але я не вмію співати. Але я сказав, що ти вмієш. Ти не хочеш? Я там мало сознання просто не втратила.
Вона відносилась дуже серйозно, дуже серйозно. Не пропускала репетиції, приймала участь в концертах. В неї дуже сильний голос. Вони самі вчилися, самі вибирали репертуар і, слава Богу, все вийшло.
Однокласниця Катерини згадує її скромною і щедрою.
Вона була в гостях у бабусі, і бабуся, ну, там щось подарувала їй гроші якісь. І Катя накупила булочок, і вона одну буквально взяла, ми всі налетіли, розгребли. Ну, тобто вона взагалі не залишила собі ні дві, там, ні що, вона все роздала. Я б так не поділилася. <laughs> І ще завжди згадувала Катін голос. Був такий чистий, ну, навіть сказати, янгольський голос.
Шкільна вчителька Тетяна Шафрай пригадує, що Катя часто хворіла, провела в лікарні майже весь випускний рік.
Коли вона прийшла на випускний вечір, вона попрохала, щоб її номер вставили в концерт. Ніхто навіть прогону не робив. Вона так заспівала, що весь зал встав і половина зала плакала. Отак гарно вона заспівала.
Юлія Кулик, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.